Я вже починаю творити просто діч. Це, звісно, вау. Блін, це одні з найзручніших джинс. Були з цим проблемки. Я прям від деяких ригаю. Він просто зі мною всюди. Але туди просто нереально потрапити. Це реально топ. Отак і живемо. Всім привіт, мене звати Софія, і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми обговоримо мої фаворити жовтня, які зможуть стати вашими улюбленими в наступному місяці, або ви просто так само зі мною проаналізуєте якісь свої найкращі речі, моменти за цей місяць і зробимо з вами такий рекап жовтня. Я хочу розділити це відео на дві частини. В першій ми поговоримо про саме матеріальні речі, які мене оточували, якими я постійно користувалась. А в другій частині я розкажу більше про події, які відбувалися зі мною в жовтні, про мої відчуття, також про заклади, людей і все таке інше. Почну я, напевно, з тієї речі, без якої я не уявляла жодної прогулки або жодного виходу з дому. Це ось така маска для губ, яку мені подарували на день народження в наборі Lush. Називається Snow Fairy. Вона дуже смачно пахне, такого рожевого приємного кольору. Це дуже круто зволожує. Загалом робить губи такими супер блискучими, якщо там додати трохи більше. Бачите, просто різниця. Це звичайний блиск і це блиск від Lush, хоча нанесла дуже мало. Зазвичай наношу ще більше, щоб воно було так дуже-дуже сяюче. Вона дає дуже приємний такий рожевий колір, не супер насичений. От якраз як треба. Мені дуже подобається ефект оцього блиску, і я просто не можу без нього, блін. Це прям супер must have цієї осені. Наступна річ, яку мені також подарували на день народження, це ось такий рожевий набір для матчі, і це просто вау. В цей набір входить сама матча, така мисочка для збивання. І збиваю я саму матчу таким віничком, а це просто підставка для нього. І, звісно, є така мірна ложечка. Я не знаю, як це все називається, я не можу це вивчити, але я це обов'язково зроблю, бо я прям дуже кайфую від цього. Це така моя ранкова вже традиція, вона дуже медитативна, і було б реально дуже круто вивчити всі ці назви, а не казати на оцю штуку ложечка. Бо, блін, це ніфіга не ложечка, вона якось по-іншому називається, якось на че там щось, не знаю. І що я хочу сказати, що я десь, ну, реально майже весь місяць пила матчу, і моя шкіра стала краще. Я не знаю як. І загалом, типу, моє самопочуття стало краще. Кожен ранок, ну, майже кожен ранок, типу, якщо я ночую вдома, <laughs> то я, типу, роблю матчу. На ранок або там після балету, це теж дуже кльово. Третя річ, про яку хочу сказати, я її купила на початку жовтня. І це ось така свічка Sinsay. Ви б знали, як вона пахне. Якщо у вас є можливість зайти в Sinsay, не знаю, чи це є за кордоном, але ось в Україні я її купила в Києві. І це просто топ. У мене тут лежать сірнички. Я вже її майже половину всю використала.
Вона дуже класно пахне. Читала, що в складі є парафін, але це, типу, восковий парафін, і, як я правильно прочитала, він, ну, типу, не дуже корисний, але норм. Але якщо це не так, поправте мене в коментарях. Поки що я все одно буду їй користуватись, бо вона, ну, дуже класно пахне. От, типу, це найкраща свічка, яку, яку я купувала в Sinsay, бо там не дуже є класні запахи, але... Але ця, це просто щось з чимось. І оця банка, вона реально дуже класно вписується в, мені здається, в будь-який інтер'єр. Це колір такої осені. Дуже класно, дуже вайбово. У мене достатньо велика кімната, і вона прям пахне на всю кімнату. Можете бачити на екрані, як вона називається, з яким саме вона ем, запахом. Я дуже-дуже її рекомендую. Вона прям... Якщо ми вже почали говорити про бордовий колір, я хочу показати оцю маленьку мою крихітку. <laughs> Це сумочка, яку я теж купила в жовтні. І вона просто дуже... Ой. І вона просто дуже крута, вона насправді вмістка. Це одна з найбільших моїх сумок в моїй колекції. Я її купила в Pull and Bear. В неї, в неї два відділення всього, але це вистачає, вона дуже класна. Якщо у вас є щось в гардеробі бордового кольору, то ставте лайк. От. <laughs> Наступну річ ви можете бачити на мені. <laughs> В неї ось такі дуже класні милі бантики. Загалом вона дуже класно відчувається на тілі, вона дуже м'яка, і це просто вау. Це, напевно, найкраща кофта, яка в мене була. Супер класний колір, мені здається, що він мені пасує. От. І вона також дуже класно виглядає на фотках. Я її купила в Stradivarius, якщо ви зайдете і побачите її, згадайте про мене, якщо захочете, візьміть також. Якщо ще додати щось з одягу в мої фаворити жовтня, я б однозначно додала оці сірі джинси. Вони з H and M, вони дуже круті, вони дуже зручні. Блін, це одні з найзручніших джинс, які в мене є. Вони тут трохи знизу кльош. Вони йдуть з низькою талією, але це робить їх ще зручнішими. Мене трошки, якщо чесно, задрали джинси з високою посадкою, які, блін, прямо тут. Оці джинси – це топ. Вони найзручніші в моєму житті. Да. Ще один мій фаворит жовтня – це оцей термос. Я його купила в селі. Ви його можете побачити в цьому влозі з села. З того дня, як я його купила, я не знаю, не закинула його ні на один день, тому що він дуже зручний, він дуже класного кольору. Я навіть зробила нігті під цей термос. Я сиділа на манікюрі, не знала, який колір вибрати. Потім просто дивлюсь на цю термокружку і така: а давайте такий самий колір. І, блін, насправді мені не дуже подобається, тому що він виглядає якось по-гавнянськи, но Термос класний. Я б не сказала, що він прям дуже класно зберігає тепло, але мені вистачає. Я дуже люблю також користуватися ним вдома. Роблю чай, дивлюсь щось або щось роблю, і просто чай остиває, а в термосі ні. От, тому він дуже класний і дуже всім рекомендую придбати на цю осінь і зиму таку термокружку, не особливо велику. Ця моя десь на триста мілілітрів, вистачає просто з головою. Якщо ви, звісно, не йдете на якийсь довгий пікнік. І, напевно, останнє в цій частині це, це батончик Fizi з Tiramisu. Це їх новинка, це класний перекус, це класний десерт, це класно під каву. Цей вайб, коли ти з подружкою йдеш на каву, і ти взяла такий батончик Fizi, він дуже класно виглядає. Коричневі трендові кольори. Коротше, це прям, це прям любов. Взагалі, я дуже обожнюю Fizi. Не всі їх батончики, бо деякі є прям несмачні, реально, я прям від деяких ригаю. Але є прям супер смачні. Цей в мене в топ п'ять входить точно. Зараз в другій частині я хочу розповісти вам про свої фаворити жовтня, які не стосуються матеріальних речей. Будь-що, що стало найулюбленішим за цей місяць, і почну я, звісно, з балету. Саме в жовтні мені сказала мій тренер, що я зможу стати на пуанти там через місяць-півтора, якщо я буду старатись і займатися по розкладу, тобто не пропускаючи занять, і я в це дуже вірю, що я нарешті вже стану на пуанти, хоча б просто робити якісь мінімальні рухи, бо це my dream. От, і також вона мені сказала, що я дуже органічно почуваюся в балеті, і що я реально була створена для того, щоб ним займатися. Звісно, було б дуже класно, якби я займалася цим з дитинства, але насправді я так подумала, що, напевно, класно, що все так сталося, бо я така людина, якби мене змушувала цим займатися, якби я, не знаю, втрачала на це все, весь свій час, скоріш за все, я би кинула. Дуже круто, що я свідомо обрала сама цей шлях, там, займатися балетом, от. Тому будемо розвиватись. Також я планую випускати на цьому каналі якісь відео з балету, як я там стала на пуанти і так далі, можливо, якісь вправи, бо, в принципі, я вже багато знаю за цей майже рік. Звісно, другим моїм фаворитом жовтня стала поїздка в село. Влог десь тут. Це, звісно, вау. Блін, ну ви можете просто подивитись цей влог і ви все зрозумієте. Але такий інсайт цієї поїздки – це те, що дуже круто просто сповільнитись, дуже класно відпочити, дуже класно спробувати щось нове, круто відчути якісь дитячі емоції, коли тобі просто показують те, що ти ніколи до цього не бачив. І це прям реально класно, класно бути такою дитинкою в взрослому віці. Я сказала, що я прям в дуже дорослому віці, да? У мене рожевий гном на фоні, який дорослий, мать його, вік. І все рожеве отут, как би, ну, Звісно, ні. Також я помітила, що мені стало простіше бути в компанії людей довго. Якщо раніше я там три дні з однією людиною і все, в мене вже зриває башню. Я вже починаю творити просто діч, якусь срань, якісь вже акторські етюди починаються. Все, все, це вже не я, це вже все, мені набридло, мені треба вже кудись поїхати, щоб самі люди від мене відвалились. Але тут я зрозуміла, що я купа людей, просто реально в селі було дофіга людей для мене особисто. Е, і я помітила, що мені дуже комфортно з ними, і це круто. Третім фаворитом жовтня стала книгарня-кав'ярня readeat, в яку я просто завітала. Я йшла взагалі в інше місце, і я просто зайшла в цю книгарню. Я думаю, чому б не взяти книгу, не взяти каву і просто почитати. Я взагалі дуже рідко читаю до кінця книги, от прям до кінця. Зазвичай дуже довго все читаю або кидаю, бо мені починає бути нудно. Ну, коротше, така людина. Але тут, ну просто уявіть ситуацію, я взагалі сюди як би не планувала йти. Я прийшла, сіла, взяла книгу і прочитала сто, там, п'ятдесят сторінок отак, в, в один момент. І це настільки класна книга, не знаю, вона прям мені була потрібна в цей момент. Не знаю, що це, доля, знаки, давайте ви там розпишіть мені, що це. Просто відчуйте реально цей вайб. Ну, це просто вау. І осінь за вікном, погода була топ, ну, типу, блін, що може бути краще? Я не знаю. Я почала казати за заклади, я згадала, що ми ходили з друзями в заклад Гаррі Поттера на Театральній в Києві. Просто дуже гарне, дуже естетичне місце. Якщо ви в Києві, обов'язково туди сходіть, це вау. Настільки круто оформити заклад. Я ще не бачила, щоб було стільки пасхалок, стільки відсилок до фільму, щоб ти просто відчув себе реально в фільмі. І найкрутіше, що там є тематичні десерти і тематичні типу страви. Я куштувала якийсь фіолетовий суп, він був дуже смачний. І загалом там дуже смачно. Я куштувала оцей тортик Гаррі Поттер, о, Хагріда, і він теж дуже класний, дуже, дуже смачний. І останнє, що я б хотіла відмітити з моїх фаворитів жовтня, це я реально в жовтні почала щось робити, типу, і це дуже класне відчуття, коли ти не думаєш, ти не забиваєш голову своїми думками, ти просто робиш. І ти робиш все в потоці, типу, просто щось прийшло, і ти зробив це зараз. Типу, ти не відкладаєш на завтра. В тебе з'явилася ідея, все, ти її реалізуєш. І це вау, це дуже класне відчуття. Якщо у вас є змога зробити це зараз, зробіть і не відкладайте. Навіть якщо це не вийшло, навіть якщо там щось не вдалося, але я спробував і я це зрозумів. А так я ходила б і думала, блін, а я це не спробувала.
А я коли я спробувала, я зрозуміла, що це херня. Все, типу, ну херня і херня. Ну і пока. Ось такі в мене були фаворити жовтня. Напишіть, будь ласка, в коментарях одну, буквально одну річ, яка сподобалась вам в цьому місяці. Мені буде дуже цікаво почитати. І також відмітьте, будь ласка, що вам найбільше сподобалось з моїх фаворитів місяця. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Чи варто робити щось подібне, або загалом напишіть просто, що так, що не так. Давайте будемо поконкретній. Не стісняйтесь. Я ж не стісняюсь тут перед вами балакать. От, а ви не стісняйтесь мені щось написати. Не соромтесь, по-перше, Софійчка, Софійчка, не соромтесь. Ще українську, будь ласка. Пишіть, лайк, підписка на інстаграм теж можна підписатися, якщо ще не підписані. Ну і побачимось, сподіваюсь. От, якщо я не заб'ю на цей канал. Сподіваюсь, ні. Все, ну все, давайте, пока вже.